На Хмельниччині вкотре порушили мовне питання. Область стала однією з 16, які долучились до програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя. Викорінення мови ворога з регіону владці вважають надважливою місією.
Українська мова давно перестала бути явищем культуральним. Вона справді сьогодні є одним із ключових атрибутів національної безпеки. Я, як уповноважений захисту державної мови, твердо переконаний у тому, що українська мова – це не тільки мова держави, це мова влади.
Представники різних структур області доєднались до програми, відтак стали членами координаційної ради. Проєкт розрахований на 2023-2025 роки. Втім, регіон вже має неабиякі напрацювання у мовному питанні.
На сьогодні є можливість вивчати українську мову на 25 безкоштовних курсах та в 50 розмовних клубах на базі освітніх закладів. Їх послугами користуються 2510 осіб, з них 715 з числа внутрішньо переміщених.
На 95% в області переважає державна, що є досить високим показником. Тепер презентують на загал розроблену програму.
Постійно проводяться заходи з популяризації української мови та читання, книжкові форуми, презентації нових українських видань, зустрічі з письменниками, краєзнавчі, етнографічні та історичні студії, онлайн-марафони читання українською, зокрема, багаторічний обласний форум «Книжкова весна» на Хмельниччині.
Звісно, ситуація з російською в області ускладнилась за рахунок більшого відсотку переселенців, котрі все життя спілкуються нею. Наразі у регіоні проживає 90 тисяч ВПО. Для їх адаптації в освітньому хабі та інших установах проводять курси володіння українською. Івана Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».